Минулої п'ятниці Дональд Трамп офіційно став президентом США та майже відразу приступив до роботи та почав виконувати свої передвиборчі обіцянки. Зокрема, підписав указ про скасування медичної реформи Барака Обами, призначив нових міністрів та оголосив про вихід із трансатлантичного партнерства та торгової угоди з Канадою та Мексикою. Більше про перші кроки нового глави Білого дому та перспективи співпраці між Україною та новою американською адміністрацією ми поговоримо з нашим гостем Русланом Осипенком, експертом з питань економіки. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Як може змінитися світ, якщо Трамп дійсно візьметься за те, щоб зробити США великою державою, як він сказав у своїй промові під час інавгурації? Зокрема, як вплине на світ такий вектор політики, як протекціонізм?
Питання дійсно цікаве, тому що фактично протекціонізм підриватиме глобальний порядок денний, який сформувався вже в післявоєнні роки. В післявоєнні роки ми бачимо, що поступово людство йшло навіть у торгівлі до укладання багатосторонніх угод, які давали можливість вільно перетікати товарам, послугам, капіталам і таке інше. Зараз Дональд Трамп фактично заявляє про те, що він надає перевагу двостороннім домовленостям. На порядку денному у нього якраз створення виробництв в Сполучених Штатах для того, щоб дати нові робочі місця американцям. І це було чітко прозвучало в його промові, коли він інаугурувався. І ми бачимо, що глобальний порядок денний буде змінений кардинально, судячи з того, що в перший день він підписав такі по економічних питаннях по зоні торгівлі з Канадою і з Мексикою він підписав накази. Тому я думаю, що порядок денний світовий буде також змінюватися. Посилиться проблема буде, це пошириться і на Європу, тому що в Європі притаманні зараз якраз такі самі настрої, відхід від багатостороннього торгівельного співробітництва. І, безперечно, США, які являлися взірцем і головним торговельним партнером для тієї ж Європи, воно вплине і на європейців. Це підсилить настрої такі до бажання двосторонніх домовленостей у торгівлі. Ми побачимо в Європі появу нових ліній поділу, скорочення простору, де вільно пересувався капітал, вільно пересувалися Послуги, товари. Ну, це зміна взагалі порядку світового буде. От. Ну, безперечно, матиме вплив і на Україну такий порядок.
Ну, про Україну ще поговоримо. Дивіться, якщо на часі двосторонні домовленості, якщо Трамп, ну, він перш за все бізнесмен, кого він бачить своїм партнером? Я не говорю про Росію загалом, в глобальних рамках.
В глобальних рамках, я думаю, що Трамп перш за все буде вирішувати проблеми внутрішні, перш за все. Тобто його заяви говорять про те, що глобальний порядок денний торкнеться інтересів Америки лише тоді, якщо він впливатиме на внутрішні питання. Наприклад, допоможе створити Трампу нові робочі місця якась угода про торгівлю, наприклад, двостороння або багатостороння, він її буде підписувати. Якщо вона не вирішуватиме питання, які на порядку денному стоять внутрішні американські, її просто не будуть підписувати, незалежно від того, корисна вона чи не корисна. От прикладом є, як Трамп діяв по відношенню до угоди про клімат. Просто її забули в один день і все. Вона напрацьовувалась там багато-багато десятків років, багато нарад в різних містах, в різних країнах. Це був глобальний порядок денний. От Америка сказала: ми не будемо брати в цьому участь, тому що це стримує розвиток нашого виробництва. І в один день все зникло з сайту у адміністрації Трампа. От і все. Це показовий приклад, як діятиме Трамп. Якщо невигідно Америці і невигідно при реалізації його програми, яку він передбачив, це просто буде зніматися з порядку денного і все.
Як ви думаєте, Трамп злопам'ятний чи пригадає він Україні те, що наші можновладці робили ставку на його опонента, на Хіларі Клінтон?
Ну, це комплекс причин формування ставлення до України. І у тому числі там в цьому комплексі причин будуть і особисті його враження як людини. Цього не можна виключати, тому що, ну, ми всі люди, і, безперечно, якщо хтось про вас сказав погано, то хочете ви того чи не хочете, ви це пам'ятаєте. Але інше питання, як ви будете діяти відповідально чи невідповідально, займаючи посаду президента найсильнішої держави, це інше питання. Я думаю, що Трамп керуватиметься прагматичними речами. Оці якісь особисті випади, тим паче України, якої немає на моніторі зараз у Трампа, це дуже гарно було видно, коли брали в нього декілька разів інтерв'ю про Україну, і коли він казав, що в Україну не потраплять війська російських Хоча вони вже були там в Україні. Тобто це говорить про те, що це такий порядок денний для Трампа дуже далекий десь. Україна — це дуже далека десь країна з далекими інтересами. Це не Канада чи Мексика, які поруч, які там чи створюють проблеми, чи створюють навпаки якісь можливості для Америки.
Перша зустріч Петра Порошенка та Дональда Трампа – це ось такі далекі перспективи, про які ви говорите. Якщо вона відбудеться найближчим часом, ну, в адміністрації нашого президента називають лютий, звучить багато сумнівів. Рано чи пізно це станеться. Чого можна очікувати від цієї зустрічі? Це буде протокольна, звичайна зустріч, чи варто очікувати і на важливі рішення?
Ні на які важливі рішення я б не розраховував. Це буде протокольна зустріч, на якій просто буде окреслено коло питань, де пересікаються інтереси, чи можуть пересікатися інтереси Сполучених Штатів і України. Тобто це, скоріш за все, питання порядку, який був встановлений, світового порядку, який був встановлений після Другої світової війни. І Україна просто приклад того, як він був порушений, цей порядок. Ну і в зв'язку з цим один-два питання можуть підніматися там щодо того, як діяти у цьому ключі. Але вона не буде проривом. Україна не отримає реальних речей. Будуть обіцянки, 100% будуть обіцянки, тому що радники у Трампа безпекові, дуже грамотні люди і, безперечно, підготують президента до цієї зустрічі по цих питаннях. Порядок неможливо, ну, не можна підривати порядок, який встановився після Другої світової війни. Або треба нова війна і новий розподіл інтересів, балансу сил і інтересів, або треба просто дотримуватись того, що було після Другої світової війни. Тому його підготують. А, безперечно, Трамп буде використовувати Україну в залежності, знову ж, від інтересів Америки. Якщо він не зможе домовитися, наприклад, з Росією, то буде посилення, так би мовити, України, відносин з Україною. Наприклад, там дадуть додаткові кошти, додаткові інструктори з'являться в Україні, там, може, озброєння якесь з'явиться і таке інше. Тобто перші інтерв'ю, які Трамп давав, він заявив про те, що він хоче домовитись з Росією спочатку, використати шанс оцей, який є, у нього склався, конфігурація склалася.
Ну, ось ця заява ось про те, що можуть скасувати санкції в обмін на те, що Росія скоротить свій ядерний арсенал. Це дійсно можливо?
Це неможливо, це була така, я б сказав, як сказати, дипломатично така провокаційна заява, тому що нерівнозначна пропозиція. Да? Пропозиція скасування санкцій і пропозиція, яка стосується життєво важливих інтересів. Тобто ядерна зброя, вона відіграє Захищає життєво важливі інтереси Росії. Якщо забрати ядерну зброю, невідомо, як з Росією поводились би на світовій арені. Санкції — це наказом ви підписали, зняли, ввели. Тобто нерівнозначна пропозиція була зроблена. Якщо була пропозиція зроблена, наприклад, ми скорочуємо як Америка там на 500 одиниць щось, а ви там на 1000 одиниць чи на 200 одиниць там, ну тобто рівнозначні тематики були запропоновані. Зараз було запропоновано нерівнозначну тематику, і це в Росії розуміють, і це дуже показово. Тобто, що Росії не варто сподіватися на те, що їй будуть пропонувати як рівному партнеру рівнозначні пропозиції робити. І їй будуть робити пропозиції з точки зору інтересів Америки. А чи буде вона погоджуватись, чи не буде, я думаю, що вона не буде погоджуватись. Тому такий період, коли в Росії дуже плекали надію на те, що Трамп прийде і все повирішує для росіян, я думаю, що він швидко закінчиться.
Чим можна пояснити симпатії Трампа до Росії? Чи взагалі вони є? Як ви думаєте, особисто?
Симпатій у президента, може, вони і є особисті, але вже він не має права як президент особисті ці симпатії висловлювати до країни, до лідера, тому що різні кола можуть по-різному використати ці заяви. Якщо ви висловлюєте свої симпатії, наприклад, ну, спрогнозуємо, що ви висловлюєте симпатії до Росії і до Путіна, з'являться люди, які скажуть, що Трамп, можливо, має якесь більш тісні стосунки з Росією, і треба розслідувати, провести розслідування і таке інше, і таке інше. Тому тепер йому, як президенту, треба робити дуже виважені такі заяви, як людини, яка вже фактично на позиції найсильнішого лідера зараз у світі. Тому, я думаю, не буде ніяких таких особистих більше пасажів, або їх буде менше, цих пасажів. Тепер буде розмова про інтереси Америки і про інтереси будь-якої іншої країни, будь то Росія, Україна і таке інше. Тобто прагматика буде в відносинах.